Ми провели дослід з метою виділення нашої ДНК. Для цього нам знадобилося розвести 1 столову ложку солі у воді. Цим розчином ми прополоскували нашу ротову порожнину для виділення амілази та елементів нашої ДНК. Після цього ми помістили нашу слюну в пробірки і змішали з 1 мл миючого засобу для посуду. Ретельно перемішавши, залишили для інкубації на 5 хвилин. Долили 6 мл етилового спирту та в результаті спостерігаємо, що по стінці пробірки стікає хмаринка та утворюються нитки нашої ДНК. А за цей час давайте поглянемо, що відбувається з клітиною впродовж цього експерименту. Доданий нами плин прекрасно руйнує цитоплазматичну мембрану клітини. Органели, нічим не утримуючись, потрапляють у наш розчин. Далі плин руйнує мембрану ядра, в якому і міститься ДНК. Вона також опиняється в нашому розчині.